Бойко. Пані Людмила, пані Людмила, по, ваша посмішка, це теж, це теж натяк, що скоро буде сонце. <laughs> Дякую вам окремо. Пані Людмила Бойко, власниця компанії «Інтердизайн». Я думаю, в місті Житомирі мало хто не, не стикався з ремонтом і мало хто не мав такі проблеми. Пані Людмила допомагає вирішити ці питання, комплексні рішення, дизайн, ремонт під ключ, виготовлення меблів. Будь ласка, прошу оплески і відео.
В Інтердизайн створюємо унікальний проект, продуманий до деталей. Ремонт під ключ, без хаосу, швидко та з комфортом. Проектуємо, виготовляємо, встановлюємо меблі, що доповнюють ваш інтер'єр. Ремонт і меблі в одній компанії. Ваш дім готовий для життя. Інтердизайн. Досвід, якість, професіоналізм. Замовляйте ремонт та меблі зараз.
І разом швидше треба додати.